Всім привіт моїм підписчикам і глядачам. Заїхав ЮМЗ на ремонт коробки. Зразу четверта вибивала, потім не стало, а тоді вже й п'ята то почала <clears throat> лишній звук создавати у коробці. Будемо розбирати. Вже трохи розібрали, акумулятори витягли. Стоїть така тут плита під стартер. Ну, бендікс треба включати, може, перероблю під прямий. Тут уже постамент зняли, чи як воно там правильно. Пилюки, грязюки буду зараз видимати. І будемо далі розбирати його. Вже розкатку підкотив, дозатор відключив. Це так, далі будемо бак знімати і все поступово розкатувати. Так, розбомбили вже коробочку. Чи КПП точніше. Вони правильно ще поймуть. Ось ускорена коробка. Як на мене, ускорена коробка говно повне. Перша задня, так, і остає. Даже перша це друга, ну там, коротше, ціла комедія, скажімо так. Суть в тому, що перша, друга і третя, вони почти всі одинакові, там в нескільки кілометрів, скажімо, різниця. От першої, третьої. Третю їдеш 8 кілометрів. Четверта, як включаєш із прицепом, вона цурпилить, поки розженеш, він курить, димить, ну, з турбіною тому може й тягне. Дуже швидко. Косить четверта швидко в тракторі, не всидиш. Тоже ускорена коробка, я не знаю, для чого вона. Оце ось зуби четвертої передачі. Це п'ятої, он маленький, ну тут нормально. Оце ось вирвало зуб на п'ятій передачі. Тоже біжить п'ята передача 35 кілометрів. Ну то хорошо. Ну, як, скажімо, там десь під гору чи що, він стає, хоч і турбірований, ну, однак. Передаточні числа на повишену коробку чи КПП, вона не розчитана, якось її якийсь баран розчитав. Це лічно моя думка. Я буду переробляти на обичну коробку.
Хто знає, де качественні є шестерні, напишіть у коментарях, бо треба ж їх замовляти. Оце ось перша задня, то ця хороша. Цю я міняти не буду. Буду міняти оцю. Хоч вона і хороша, але я буду переставляти на обичну коробку. І цю буду міняти. Ось. Я ще замінив теж, цю ставив я нову. Поїздила вона, ну, я знаю, скільки там, чи 1000 моточасов, чи більше, то чуть-чуть. Тут примерно плюс-мінус, то що не записав. Подивіться, як з'їдені зуби. І цю буду міняти теж. Хто знає, де качественно, напишіть у коментарях. Як кажу, думав ремонт на 500 гривень, а вийде на 500 баксів, якщо і вкладеся. Трубу міняти теж буду, того що ось, якщо видно, вже зношена. Ну, труба є. Це ще годів два назад, як я його купив, я їздив на Харків, чуть-чуть, я, скажем, купив там запасне, щоб було. Ну, я думав, вона бистріше з ладу вийде. Ну, це вже ладно. Походила так. Оце так. То моя думка, що повишена коробка, вона для ЮМЗ не потрібна. Тому що ті три передачі медленно, остальні четверта, п'ята нею тільки по трасі пустом їздить. Їздив при нагрузках, бачите, що вийшло. От вам і все. Оце таке. І ще, хто буде розбирати, в кого є можливість. У мене то були можливості скинути кабіну, але, чесно скажу, полінився. Так невдобно із кабіною розбирати корито, це я просто не передам. Міша, вигинатися, скручуватися матюком треба. Треба було її куном зняти, і був би порядок. То що лебедка є, отака лебедочка в гаражі стоїть, но тамечко крюк, то висоти не хвата, щоб її зняти. То хто буде, у кого є можливість, лучше зняти кабіну. Це вже я собі, як скажем, упевнився на всі 100%. Тому що так не підлізеш. Треба попід низом, попід раком, боком і з підскоком, як кажуть. Оце ж так. Пішов. Зазори в сателітах.
Треба регулювати. Тому що тут дуже бовтається. Отакий каталог дуже хороший. Все порозписано. Я перший раз, як коробку розібрав повністю, я думав, що я її не складу. Того що поки розбирав, поки й повнив. Тут ось такий каталог. Все пописано до болтика чи до шайбочки і того подобного. Ось раз. Я по ній собирав коробку. Дуже хороший каталог.